Можливо, знову загремлять гармати, І танк зімне пшеницю на лану, І буде плакать і журитись мати, Коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, І хтось сльозу непрохану змахне, А може, дехто втратить віру й силу Своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, Хоч як не буде боляче мені. За нашу землю дорогу й кохану я рад прийняти на себе всі вогні, За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, той для других виборює життя.